Перше півріччя дихає оптимізмом, так охарактеризував роботу головного управління міндоходів в області його очільник Віктор Рахміль. Принаймні статистика говорить сама за себе. За півроку бюджет Прикарпаття отримав два з половиною мільярди гривень податків. Сума надходжень до державної казни більше півтора мільярда гривень. Тож можна говорити, відзначив Рахміль, що реорганізація податкової та митної служб пройшла успішно. Щоправда, що стосується митниці, вона зазнала певних втрат.
Випало практично близько сорока відсотків доходів митниці від того, що зупинився Карпатнафтохім. Якщо Карпатнафтохім розмитнював на шістдесят-сімдесят мільйонів сплати податку на додану вартість з імпорту, то сьогодні митниця збирає приблизно вісімдесят мільйонів по місяцю платежів.
Однак, згідно нещодавно підписаного меморандуму, відзначив Рахміль, Карпатнафтохім у серпні повинен запустити виробництво. У зв'язку з утворенням міндоходів вдалося також активніше працювати із об'єднаними інформаційними ресурсами. Тож в поточному році тут розробили систему раннього виявлення ризикових операцій на основі наявної в базах даних інформації, яка працює як пілотний проект. Крім того, на часі впровадження інформаційних кіосків.
Воно систематизує в першу чергу нас. От якщо брати міську інспекцію, дуже велика кількість адмінпослуг, так? І сьогодні навіть начальник відділу не може контролювати, тому що там приносять такі кіпи підписують. Він то підписує вчорашніми, позавчорашніми числами. Система буде дозволяти. Документ попав в канцелярію, зареєстрований, так? Він в відділі А, відділ А виконав свої функції, передав відділ Б. На любій, на будь-якій стадії людина може глянути, набравши свій код, з яким вона здала, що мій документ підписаний, він готовий. Мало того, що ми, скажімо, готові говорити про те, що повідомили, якщо там раніше виготовили, будь ласка, прийди, забери. Чи прийшла смс-повідомлення. Це, це один із варіантів.
Важливий напрямок роботи, кажуть у Міндоходів області, це легалізація зарплати та доходів громадян. З дві тисячі чотирнадцятого року на доходи фізичних осіб поширюватиметься ширша прогресивна шкала оподаткування. Із зарплат до півтори тисячі гривень податок стягуватися взагалі не буде. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.